18 травня 1944 року о 3 ранку СРСР починає примусову депортацію корінних народів з Криму. Кримським татарам оголошують підозру у зраді і розселяють по Росії та республіках. Близько 10 тисяч людей одразу відправляють у табори, деяких на каторжні роботи. І все насправді для того, щоб знищити культурну народну ідентичність, щоб фізично вбити людей, які відрізняються від росіян. Росія чинить геноцид. Багато років після цієї трагедії кримські татари повертаються у Крим, на свою рідну землю. Це співпадає з отриманням Україною незалежності.
Верховна Рада УРСР урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України.
У 1991 році засновується Меджліс. Кримські татари можуть впливати на уряд України. Будуються татарські школи, розвиваються общини. Люди починають жити тим життям, якого були позбавлені їхні предки. 20 лютого 2014 року. Анексія Криму. Москва знову приходить до кримських татар. Росіяни починають закривати татарські школи, чинити злочини проти культурної спадщини, мови, починаються переслідування активістів. Ось, наприклад, арешт Дудакова Едама, який довів, що Росія знищує ханський палац. Звичайно, це було розцінено як екстремізм. Ці 8 років Росія намагалась колонізувати Крим для стирання етнічного різноманіття. За різними даними, у Крим переселилось від 600 до 1 мільйона росіян, а корінне населення навпаки покидає півострів. Близько 30 тисяч татар виїжджають на материкову Україну. Після початку повномасштабної війни ситуація в Криму тільки погіршується. РФ намагається примусово мобілізувати татар. Посилились переслідування. Станом на травень 140 татар знаходяться у тюрмі або у підвалах ФСБ з політичних міркувань. Для того, щоб не потрапляти під гоніння або під примусову мобілізацію, кримські сім'ї масово покидають свій дім. Історія повторюється знову і знову, а злочинці досі не покарані. Може, прийшов час цивілізованому світу зупинити цей геноцид? І щоб нарешті кримським татарам вже більше ніколи не довелось тікати зі свого дому.